Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну і в нас чергове відео, що стосується мотоблоку. Є ось такий плужок до мотоблоку. Ось тут сцепку я вже переробляв, так як тут просто було наварено ось така труба і не було регулювання. Зробив я ось такі прорізі, щоб можна було нахиляти. Так, плуг нахиляється ось цим. І ще хочу попробувати доробити ось таке колесо. Вставити його збоку і попробувати, як він себе поведе, щоб не тримати плуг у руках, а щоб сам плуг їхав на колесі, щоб колесо підтримувало. Зараз думаю, як це зробити. Чи робити якусь раму сюди доверху. Зараз щось подумаємо. Накупив я трошки деталів. Купив ось таку шпильку, там болти, всяке різне. Зараз будемо щось з цього всього видумувати. І так, ось у нас вийшло таке колесо. Найлегше, що я міг придумати, це я взяв шпильку, 12-ка якраз під підшипники в колесі. Ось такі дві подовжені гайки. Ну і з цієї сторони у штатний отвір самого плуга ось так закрутив. Вроді непогано. Для спроби буде. Попробуємо. Розумію, що ось тут буде гнути на цій шпильці. Але якщо все у нас вийде, попробую, буде орати. Тоді зроблю ось звідси ось таку пластину і усилю ось так сюди на верхній отвір. І тоді, думаю, буде супер. Ну, але спочатку, щоб це все не варити, не гнути, попробуємо, чи щось це колесо нам дасть, чи ні. На вулиці зараз дощ. Сьогодні нічого не попробуємо, як тільки буде погода, одразу зніму відео, що з цього у нас вийшло. Якщо все вийде, це буде класно. Колесо у мене було, затрати тільки це ось купив шпильку і купив ось ці гайки.
Ну і все, більше ні на що я не тратився. Колесо колись купляв я до тачки. І так воно в мене лежало. Попробуємо, що з цього вийде. Ось так думаю, що воно тут буде гнути. Але спробувати нам вистачить. Що робимо далі? Далі ось тут мають бути ось ці болти упорні, ось так в рівень з трубою, щоб регулювати також сам плуг туди-сюди. Не мав я колись довгих болтів, поставив короткі. Зараз купив ось такі довгі. І також, щоб їх не гнуло, купив ось такі подовжені гайки. Зараз закрутимо, покажу, що з цього вийшло. Ось так замінили на ось такі подовжені. Була колись в мене тут просто шпилька без цієї гайки, але вона тут гнулась. Зробив ось таке усилення, подивимося, що з цього вийде. Також можна буде підрегулювати, якщо потрібно буде ще висунути, то ось цю гайку підкрутимо, болт чуть викрутимо сюди. Запас тут ще є. Зараз міняємо другий. Ну і попробуємо поставити на мотоблок, що з цього вийде. Притягнув я свій мотоблок в гараж. Ну і почав приміряти наш плужок. Виявляється, що ось ця гайка у нас буде задовга. Не заходить у нас тут в кріплення, палець не стає. Тому зараз що, розмітив її навпіл і розрізаю. Будемо пробувати з меншою гайкою.
Обрізали ми наші гайки. Ось ця подовжена гайка, рівно навпіл я розрізав, поставив одну половинку сюди, другу з іншої сторони. Все класно, чітко у нас вийшло. Бачимо, плуг стоїть майже мертво. Тут ще потрібно дотягнути, буде чуть-чуть люфту. Для плуга це супер. Ось так він має стояти рівно по мотоблоку. Якщо ми його кудись завернемо, нам буде тягнути мотоблок в сторону, або в цю, або в іншу сторону. Це вже на городі, коли будемо орати, підрегулюємо рівно. Ну і сама стойка ось так, нахил. Зараз також поставимо. Покажу, як я це роблю, щоб плуг гарно орав. Якщо він буде рівно, коли мотоблок стоїть рівно і плуг рівно, орати він буде погано. Тому що коли ми потім заїжджаємо в борозду одним колесом, відповідно плуг нахилиться разом з мотоблоком, орати він буде погано. Тому зараз покажу, як я його виставляю. Ось так зробили ми імітацію, що наш мотоблок нахилений, одне коло в борозді, відповідно під це я підкинув ось такий брусок 15 см. І в такому виді виставляємо наш плуг вертикально. Можна на око, плюс-мінус. Є в мене ось така іграшка, лазерний рівень. І ось так я по рівню поставив. І зараз фіксуємо ось ці наші болти. Потім покажу, коли я поставлю мотоблок рівно, що з цього всього вийде. Ось поставив я мотоблок знову на рівну поверхню і бачимо, під яким кутом у нас зараз наш плуг. Це стосується що тракторів, міні-тракторів, мотоблоків. Плуг потрібно виставляти вертикально тоді, коли у нас вже праве коло у борозді. Тоді він буде орати у нас все класно і чітко. Звичайно, може ще треба буде чуть підрегулювати, це вже по ходу, коли будемо орати. Ну а так, в принципі, я вам показав, як регулюється. Ну і, звичайно, перший прохід, самий перший, коли ще мотоблок у нас рівно, немає борозди. Потрібно ставити рівно, вертикально, пройти в дві сторони, а тоді вже нахиляти і орати.
Все, ось так наше колесо. Попробуємо. Якщо воно буде класно працювати, зробимо ось тут таку рамочку і усилимо ось ще сюди, щоб його не вивертало, не гнуло ось цієї шпильки. Поки що не робимо, попробуємо, що з цього всього вийде, що це колесо нам чи щось дасть, чи ні. Ось такий відосик для вас. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Сьогодні наступний день, така погода у нас. Сонечко, вітряно. Ну і пробував я нашого плуга із опорним колесом. Ось такий кусочок пробував орати. Ну, результатом я не задоволений. Експеримент провалився. Що тут не так? Ось тут все забиває. Під колесо, сюди до плуга. Не сподобалось мені, як воно орає. Пробував я самим мотоблоком, пробував вже з адаптером. Результатом не задоволений. Тому добре, що не робив ось цієї рами, не заморочувався. Нічого з цього доброго не виходить.